Мій позивний Рижий. Мобілізований я десятого травня двадцять другого року. Я повернувся з Польщі до того, щоб боронити Україну. Я і моя сім'я, ми сумські, з міста Суми. Е, Довший час я працював фотографом, фріланс, можна сказати. Е, В якийсь момент було нами прийнято рішення про переїзд до іншої країни, до Польщі. В Польщі я прожив до широкомасштабної війни майже чотири роки. О. Там я займався, я працюю на заводі, е, який виготовляє кораблі. Перше я служив в зведеному загоні Львів-один. Була ротація шість місяців, три місяці на білоруському кордоні і три місяці на Донбасі. Е, найнебезпечніше було, напевно, на Вовчанську десятого травня двадцять четвертого року. Коли почався штурм, ми зайшли, буквально пару днів почався штурм. Позицію одразу розбили, ми отримали дозвіл на маневр до наступної позиції. І на нашому шляху було дві засідки. За одну засідку ми знали, ми її обійшли. Дякуючи е, моїм командирам, позивний Самара, позивний Пекін, за декілька днів до початку цих подій ми все там облазили. Я знав ділянку як свої п'ять пальців. І то, ну, то нас і врятувало. За другу засідку ми, на жаль, не знали, але ворог був не готовий до зустрічі з нами. І в контактному бою е, ми там перемогли і успішно відкатилися на позицію, на основну, можна так сказати. І, ну, то був, був небезпечний, напевно, цілий день. Цілий день, бо ворог заходив, умовно кажучи, малі тактичні групи по двадцять чоловік. Але вони були, ну, розслаблені, вони себе почували дуже впевнено і за що поплатилися. І ще була небезпека, звісно, дрони, не в такій кількості, як цю ротацію в Серебрянському лісі. Виїхав танк, почав розбирати позицію. З нами був суміжний підрозділ, вони теж до нас відкатилися, і у них були втрати. Один був загинув хлопець, а один трьохсотий, но легкий. Я то доповів, і керівництво прийняло рішення на відхід далі. Получається, що ми вийшли з одного оточення, з подвійного кільця, і мої позиції почали обходити з правої сторони, була небезпека оточення, і важко виходили, важко були е, сильні обстріли.
Е, Більшість е, немолодих військовослужбовців важко. Але все вдалося, дякую Богу, і без втрат, слава Богу. Вони наступали великими силами з- після мощнішої артпідготовки. Добре, що в них було дуже мало дронів. Ну, відносно, звісно, дуже, ну, дуже мало дронів. У нас за день було три ски або чотири скиди всього-навсього і один F P V-дрон. В Серебрянському лісництві то вже здебільшого війна дронів. Е, Я не найбільше днів був на позиції, я був сто тридцять два дні. Вилазки були тільки за, ну, по продукти або по Глово. Глово то, е, то доставка важкими дронами, вампірами продуктів харчування або ліків, або води. А що помало триматися? Хлопці зі мною були дуже тверді, дуже гарні військові. Всі спокійні, у нас е, взагалі жодної сварки не було за цей час. Дуже хороші хлопці, дуже сміливі. Люблю їх. Зв'язку, е, очевидно, ми не мали. Е, Тобто ну, тільки радіостанція, понятно. Starlink на передовій довго не живе, бо, ну, його постійно е, виявляють ворожі дрони. І за весь час я раз був на інтернеті. Не вдалося мені, на жаль, дозвонитися до дружини, вона, напевно, була на роботі. О. І була можливість, записували хлопці і я в тому числі голосові повідомлення. Хтось в рацію, хтось в штабі записує то. Та. Ми спілкувалися словами пісні Гелі Зозулі і Адама «Наш особистий райд». Мій командир позивний Самара каже: запиши голосове. Я, я йому кажу, я не люблю там на загал виставляти, напиши дружині, тут акули, а я їх не боюсь. Все, і вона каже, читає повідомлення і одразу розуміє, що то я, та, що ніхто більше, ну, не підробка. Знаєте, як дружини е, не завжди вірять. Я теж спілкувався з дружинами своїх побратимів. І прямим текстом кажуть, я не вірю. І я на Вовчанську їздив на передову, робив селфі з хлопцями, що все в порядку. Та, відправляв, і тоді, та, якось так. Нашу роботу. Це ротація, ми провели дуже велику роботу. І командири у нас просто, я не знаю. Я простий солдат, я можу розмовляти з майором, з підполковником, і люди дослухаються до моєї думки, мають довіру. А ми маємо довіру до них. Це дуже добре. Ми не лишили жодного нашого на полі бою. Ми забрали всіх.